Сторінка 180, параграф 27. Наукові і технічні досягнення книгодрукування. Як були започатковані наукові дослідження? Наприкінці XII століття в Західній Європі переважали знання, не підкріплені дослідною практикою. Проте життя потребувало не тільки теорії, а й практичних знань. Провісником дослідної науки був оксфордський професор, монах Роджер Бекон 1214-1292 роки. Уривку з творів Роджера Бекона. У старовинних книжках сказано, що алмаз можна розколоти за допомогою козячої крові. Я змочував алмаз козачою крові, і в мене нічого не вийшло. Проте спосіб розколювати алмаз добре знають ювеліри. Можна зробити візки без будь-якої худоби, які можуть котитися з неймовірною швидкістю. Літальні машини, сидячи в яких людина зможе приводити в рух крила, що ударяють по повітрю, подібно до пташиних. Прозорі тіла можна так обробляти, що далекі тіла здаватимуться близькими і навпаки. На неймовірній відстані можна буде читати найдрібніші літери, розглядати зорі. Немає нічого гіднішого, ніж вивчення мудрості, яка відганяє темряву неуцтва. Від цього залежить благо всього світу, якою є людина у вивченні мудрості, такою вона є і у житті. Католицьке духовництво засуджувало ідеї Бекона, через що вчений зазнав переслідувань. За вироком церковного суду він майже 14 років провів у в'язниці. Вагомий внесок у розвиток дослідницьких знань зробила середньовічна алхімія, яка займалася пошуками філософського каменя, способу виготовлення універсальних ліків та перетворенням звичайних металів на срібло чи золото. Досліджуючи хімічні і фізичні властивості речовин, алхіміки отримали чимало сплавів та хімічних сполук, зокрема соду. В епоху хрестових походів набули розвитку географічні знання. Моряки вдосконалювали географічні карти, було створено перші географічні атласи. Ще у 13 столітті венеціанський купець і мандрівник Марко Поло дослідив та описав Китай та Центральну Азію. Якими були винаходи середньовіччя? Винайдення вертикального ткацького верстата, виготовлення окулярів, ножиць, скляних дзеркал, петель для гудзиків, дзвіниць, створення корабля, каравели, лоції, карти берегових ліній, астролябії, приладу для вивчення координат корабля, поширення вітряків, виробництво пороху, гармат, поява годинників на вежах міст, колісничий плуг, перший власний папір, секрети виготовлення якого перейняли в арабів.
Стременом. Як винайшли книгодрукування? Німецький винахідник і видавець Йоганн Гутенберг був засновником книгодрукування в Європі. Він сконструював друкарський верстат і винайшов спеціальну фарбу для літер, видавав посібники з латинської граматики і календарі. Близько 1450 року Гутенберг надрукував Біблію. Упродовж 3 років він виготовив 180 примірників, з яких до нашого часу збереглося лише 48. Попри життєві труднощі та фінансову скруту, Гутенберг ніколи не здавався. Наприкінці 15 століття в Європі діяло майже 200 друкарень у 69 містах. Книжки з різних галузей знань, видані європейськими мовами, наповнювали полиці бібліотек. Книжок ставало більше, і вони вже не були такими дорогими, як рукописні. Книга стала доступною для різних верств населення. Поширення інформації значно прискорилося.